Привіт! Коли мова заходить про Linux, багато хто уявляє собі щось таке, знаєте, складне, тільки для програмістів та ентузіастів. І певною мірою так і є. Але це лише один бік медалі. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як так вийшло, що операційна система, яка займає просто крихітну частку на домашніх комп'ютерах, насправді є тією невидимою силою, що рухає майже весь наш цифровий світ. Ну що ж, давайте розбиратися.
Погляньмо спершу на цю цифру – чотири відсотки. Просто вдумайтеся, лише чотири відсотки персональних комп'ютерів у світі працюють на Linux. Здається, ну, зовсім небагато, правда? Такий собі продукт для вузького кола поціновувачів. І от саме ця цифра вводить більшість людей в оману щодо справжнього місця Linux у світі.
А тепер повна протилежність. дев'яносто шість відсотків, практично всі сервери, на яких тримається інтернет, які обслуговують наші улюблені сайти, застосунки, хмарні сховища, все це працює на Linux. Як? Як так сталося, що система аутсайдер на наших столах стала абсолютним і беззаперечним королем у світі серверів? Саме це і є головним питанням, на яке ми сьогодні шукатимемо відповідь. І це не перебільшення. Світ дійсно працює на Linux. Розуміння, чому це так, особливо для тих, хто пов'язаний з розробкою, це, по суті, ключ до розуміння того, як влаштовані сучасні технології. Щоб зрозуміти суть, треба зазирнути трохи в минуле. Все почалося ще в сімдесятих з операційної системи Unix. Саме вона заклала стандарт POSIX, це, по суті, такий набір правил, спільна мова, щоб різні системи могли хоч якось розуміти одну одну. Потім з'явилася Minix, але з нею була проблема, її коди не можна було вільно поширювати. І оце надихнуло одного фінського студента Лінуса Торвальдса, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вирішив, а зроблю-но я свою власну вільну та відкриту альтернативу. Так і народилося ядро Linux. Гаразд, історію з'ясували. А тепер зазирнімо, так би мовити, під капот. Бо коли ми кажемо Linux, насправді ми говоримо про його серце, його найголовнішу частину – ядро. Так що ж таке це ядро? Уявіть собі головного диспетчера або навіть мозок усієї системи. Це програма, яка є посередником між усім залізом комп'ютера і програмами, які ми запускаємо. Вона керує пам'яттю, файлами, пристроями, абсолютно всім. Запускаємо програму, ядро виділяє їй ресурси. Зберігаємо файл, ядро записує його на диск. Строго кажучи, Linux – це і є тільки це ядро.
І цей мозок, звісно, дуже добре захищений. Є така концепція, як кільця захисту. Це як рівні доступу в середньовічному замку. В самому-самому центрі, в кільці нуль, з абсолютною владою живе ядро. А от усі наші звичайні програми, браузер, текстовий редактор, ігри, вони знаходяться на зовнішньому кільці три з мінімальними правами. І це геніально, бо так жодна програма не може просто взяти і випадково чи навмисно зламати всю систему.
То як же програми з цього зовнішнього кільця спілкуються з всемогутнім ядром? А для цього існує спеціальна процедура – системний виклик. Це ніби програма ввічливо стукає у двері до ядра і каже: «Вибачте, шановне ядро, чи не могли б ви зберегти для мене цей файл?» Ядро таке: «Хм, а ну покажіть документи. Ага, дозвол є, добре, я все зроблю». Це такий собі безпечний офіційний канал зв'язку.
Добре, програми з ядром спілкуються через системні виклики. А як щодо нас, людей, як нам віддавати накази? Ось тут на сцену виходить спеціальний інструмент – оболонка або ж командний рядок.
Думайте про оболонку як про особистого перекладача. Ми пишемо команди людською мовою, а оболонка вже перекладає це на мову, зрозумілу ядру. Найпопулярніший такий перекладач називається Bash, і він є стандартом де-факто. А оболонка – назва дуже влучна, бо вона і справді немов огортає ядро, захищаючи його від наших прямих і, можливо, незграбних дій.
От, дивіться, класичний приклад. Команда ls -lh. Звучить трохи по-хакерськи, еге ж, але насправді все просто. L S – це list, тобто список. Прапорець мінус L каже «дай більше деталей», а мінус H – покажи розміри файлів так, щоб людина зрозуміла, а не в байтах. Клац, і вся інформація перед очима. Ось за це і люблять командний рядок, за швидкість, точність і контроль.
А ось це – це вже вищий пілотаж і одна з найпотужніших ідей. Дивіться на цю вертикальну риску. Вона називається pipe, тобто труба. І вона робить справжню магію. Вивід однієї команди ніби по трубі передається на вхід наступній. Тобто ми кажемо системі: покажи мені вміст файлу, потім відсортуй те, що вийшло, а потім з цього відсортованого прибери всі дублікати. Три різні задачі в одному коротенькому рядку. Неймовірно ефективно.
Так, добре, ми знаємо, що є ядро, знаємо, що є оболонка для спілкування, а тепер правила гри. Як зробити так, щоб у системі, де можуть працювати десятки людей одночасно, не було повного хаосу? Вся відповідь криється у файлах і правах доступу до них.
У світі Linux є, по суті, два типи мешканців. Є звичайні користувачі з обмеженими правами, а є root – це, так би мовити, бог системи. Він може все – видалити, створити, змінити будь-який файл. Тому працювати під ним постійно – це дуже небезпечно. Коли треба зробити щось адміністративне, використовується команда sudo. Це ніби сказати: я зараз на хвилинку позичу силу Бога, щоб встановити програму, і одразу ж поверну.
Бачили колись ось такі дивні набори літер R W X R відносно X мінус X? Це виглядає складно, але насправді все дуже логічно. Це просто розписані права доступу до файлу. Перша трійка літер для власника, друга для його команди, тобто групи, і третя для всіх інших. R – це read – читати, W – write – писати, X – execute – виконувати, а прочерк означає «не можна». І все. Це дає просто фантастичний контроль над тим, хто і що може робити з кожним файлом у системі.
Гаразд, з правилами розібралися, але є ще один дуже важливий момент. Коли хтось каже «я встановив Linux», він трохи лукавить. Тому що не існує такого одного єдиного Linux, який можна завантажити. Натомість є цілий всесвіт його різних варіацій, які називаються дистрибутивами.
Що ж таке дистрибутив? Уявіть, що ядро Linux – це потужний двигун, а дистрибутив – це вже цілий автомобіль, зібраний навколо цього двигуна. Хтось будує надійний сімейний седан, хтось швидкий спорткар, а хтось міцний позашляховик. Кожен дистрибутив – це ядро плюс унікальний набір програм, налаштувань та інструментів, підібраних під конкретну задачу або філософію.
І ці автомобілі бувають дуже різні. Є такі, як Debian, супернадійні. Вони оновлюються рідко, великими перевіреними версіями. Ідеально для серверів, де головне – стабільність. А є rolling або постійні релізи, як Arch Linux. Це наче гоночний болід, який покращують щодня. Щойно вийшло оновлення якоїсь програми, воно одразу доступне. Це для тих, хто любить бути на вістрі прогресу.
Якщо говорити про основні родини, то це, наприклад, сімейство Debian, з якого виріс дуже популярний Ubuntu, відомий своєю дружелюбністю до новачків. Є Red Hat – це такий собі бізнес-костюм у світі Linux, стандарт для великих компаній. Ну і, звичайно, Arch – це конструктор «зроби сам» для справжніх ентузіастів, які хочуть зібрати систему з нуля саме під себе. І, до речі, про Arch. Є такий мем у спільноті. Якщо хтось у розмові раптом ні з того, ні з сього каже «До речі, я використовую Arch». Це такий собі жартівливий спосіб похвалитися. Бо встановити і налаштувати Arch – це свого роду обряд посвячення, який показує, що людина дійсно глибоко розбирається в системі.
Але за всіма цими командами, ядрами та дистрибутивами стоїть щось набагато більше – ідея, філософія, яка, власне, і дозволила всьому цьому з'явитися на світ. І вона звучить дуже просто – вільний, як свобода.
І це, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. Слово «free» в англійському «free software» – це не про ціну, це не безкоштовно. Це про свободу. Свободу запустити програму для чого завгодно. Свободу зазирнути в її код і зрозуміти, як вона працює. Свободу змінити її під свої потреби. І що найважливіше, свободу ділитися своїми покращеннями з іншими. Саме ця ідея свободи і стала тим клеєм, який об'єднав тисячі розробників по всьому світу для роботи над одним гігантським проектом. І от що цікаво. Вся ця історія з Linux – це ж неймовірний доказ сили співпраці. Доказ того, що може зробити глобальна спільнота, об'єднана спільною метою і вільним доступом до знань. І це змушує задуматися. Якщо тисячі людей, які ніколи не бачили одне одного, змогли створити основу цифрового світу, на якій ми всі зараз стоїмо, то яку наступну велику проблему людство могло б вирішити, якби діяло так само, разом?